Боже святий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день світлого Христового Воскресіння. Ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за Твою перемогу над смертю і аду. Ти вмер за нас, і Ти воскрес, і Ти нині живий. І ми просимо Тебе Духом Святим, перебувай з нами в цьому служінні, поблагослови це служіння, і нехай проповідь Слова Твого, нехай славослів'я, нехай кожен присутній воздасть Тобі славу, нехай ніхто не залишиться пустим і байдужим, нехай Тобі воскресшому буде вся честь, шана і слава, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. шістсот двадцять третій загальним співом. Христос воскрес из мертвых, смертью смерть попрал, и сущим во гробах жизнь даровал.